Закон Савченко в дії. На Чернігівщині протягом січня-лютого з місць позбавлення волі звільнили 57 осіб. З них 14 відбували покарання за скоєння навмисного вбивства.
Вони відсиділи серйозний термін, і така категорія засуджених, як свідчить практика, найбільше перебуває в слідчих ізоляторах у зв'язку зі складністю кримінального провадження.
10 зі звільнених залишились у Чернігівській області. Вони тут зареєстровані. Решта 47 роз'їхались по інших регіонах за місцем проживання. Окрім тих, кому пощастило отримати бажану свободу, є ще й ті, кому переглянули строк відбування покарання.
Відповідно до закону України, так званого закону Надії Савченко, щодо внесення змін до Кримінального кодексу про порядок зарахування терміну попереднього ув'язнення у строк відбування покарання, значить, в нашій області під дію даного закону загалом підпало 770 осіб.
Арифметика проста. Один день утримання під вартою, наприклад, в слідчому ізоляторі, рахується як 2 дні позбавлення волі. Звертались щодо перегляду терміну і довічно засуджені, які відбувають покарання в колоніях Чернігівщини. Але їм суд відмовив у застосуванні так званого закону Савченко.
У Чернівецькій області дітям, хворим на рак, не вистачає ліків. З препаратів, які залишилися в запасах відділення, наявні тільки два види з потрібних десятків.
Сьогодні у відділенні восьмеро дітей, які отримують хіміотерапію. Сказати, що препарати дорогі, не сказати нічого.
Хіміопрепарати завжди були дороговартісні. У нас є препарати, хіміопрепарати, котрі коштують від 4 тисяч гривень і до 30 тисяч гривень флакон. Чому вони дорогі? Тому що вони оригінальні препарати, тому що вони так коштують за кордоном. На жаль, є препарати, котрі у нас коштують дорожче, ніж за кордоном. Але вони входять в стандарти лікування, і ми не можемо лікувати дітей препаратами, котрі у нас є в наявності, а вони не входять в протокол. Є протокол, його треба виконати. На один блок терапії залежить від нозології. Якщо ми говоримо про гостру лімфобластну лейкемію, то для лікування потрібно 8 хіміопрепаратів. 8.
Михайло Гнатюк розповів, що і раніше держава не надавала усіх потрібних препаратів, але за останні 2 роки цей шлях постачання взагалі спорожнів.
За останні пару років ми жодного препарату не отримували по державним програмам. І, слава Богу, нам допомагали фонд «Подаруй дитині життя», декотрі препарати купили за рахунок нашої облдержадміністрації.
І плюс були ще у нас препарати, залишки від 2014 року. Ми зробили трошечки хитріше, ми не перерозподіляли ці препарати, що у нас були. І вони, слава Богу, нам до березня місяця, майже до квітня допомогли. На сьогоднішній день у нас у відділенні залишилось лише 8 препаратів, з хіміопрепаратів тільки 2.
Проблема сьогодні не тільки з лікуванням, але і з діагностикою, каже головний лікар відділення.
Дуже багато дітей, котрі мають вроджені вади розвитку судин. На жаль, ми не можемо зробити багато обстежень. Якщо ми робили ядерно-магнітний резонанс з внутрішньовенним контрастуванням і дивились судини, чи немає аневризм і тому подібне, нам було би краще їх лікувати. Ми це не знаємо і ми не можемо це знати. У нас немає можливості це все робити. Дуже багато є нюансів. Да, наші батьки їдуть за кордон. Ну, вибачте, на жаль, скільки наших дітей поїхало, я можу вам на пальцях однієї руки показати, хто повернувся живим. У нас поїхало більше 15 дітей. У нас повернули звідти двоє дітей живими. На жаль. Розумієте, зовсім другий підход до лікування. І то, що там розповідають, да, ми створіть, будь ласка, тут умови такі, щоб ми могли працювати і щоб могли це. Ми ж цього не робимо. Ми кожен займається своїми проблемами.
Останніми роками кількість дітей, хворих на лейкемію, збільшилась у кілька разів. Найбільше маленьких пацієнтів поступає з екологічно забруднених районів.
Зараз на першому місці йде Кельменецький, Сокирянський район, потім йде Заставнівський район, потім йде Хотинський район, Путильський район, це район Симакова, Яблуниця, звідти поступають до нас діти. І в Чернівцях, як правило, хворіють райони ближче до ЖД вокзалу.
Наразі ведуться перемовини з обласним керівництвом про те, щоб хоч якось підтримати відділення та його пацієнтів ліками.
Ну, звичайно, що важко, але ми чекаємо, що зараз мають бути надходження препаратів з міністерства. Плюс вчора розмовляв з начальником управління охорони здоров'я, і ми сьогодні будемо створювати програму для того, щоб закупили для наших дітей ліки, котрі вкрай необхідні, хоча б десь на 3-4 місяці. Я думаю, що все-таки повинно поправитись і повинні з'явитися вже препарати, тому що вони на складах є.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Нещодавно у соціальній мережі Facebook зоозахисниця Алла Лосік розмістила інформацію, скільки коштів виділяється на утримання притулку та стерилізаційний центр. Загалом це 500 тисяч гривень.
З них 308 тисяч розраховано на заробітну плату персоналу, на харчування та стерилізацію тварин відповідно 48 і трохи більше 81 тисячі. Такі дані викликали обурення у жителів обласного центру. Нарікають на недогляд тварин у притулку. Сама ж авторка допису переконана, працівники неефективно використовують фінансовий ресурс.
На сьогоднішній день, як людина, так, гуманіст, я можу стверджувати, це неефективне використання коштів. Те, що ми там бачимо, і те, що ми там побачили, це не норма.
На думку зоозахисниці, гроші, виділені на заробітну плату персоналу, не відповідають їх роботі. Тварини недоглянуті, та й вольєрів недостатньо.
Пропорції на утримання персоналу статичного, який не функціонує якісно, і кошти, які мають краще витрачатись на стерилізацію тих тварин і перевести наступний крок з побудова притулку. Якщо там персонал 11 чоловік, так, і кількість тварин, яку невідомо, тобто журналу реєстрації не було, потім сам стан тварин, які ми побачили, так, тобто хто їх доглядає, чи прибирають за ними, тобто на відео і фото там все, в принципі, очевидно.
Знімальна група першого місцевого навідалась до собачого притулку, що на вулиці Київській, аби побачити, у якому стані тварини та на що ж насправді витрачаються виділені з місцевої скарбниці кошти. Керівник Тамара Лук'янчук пояснює, посадові оклади за тарифною сіткою.
Оскільки є податки і нарахування на зарплату, у нас сторожа отримують 1300, доглядач 1500 гривень в місяць чистими на руки, ловець 2000. Брати суму 308 тисяч, ділити на 12 місяців, і з цього виходить зарплата, ну це не те, що безграмотно, це взагалі абсурд.
На саме ж харчування тварин коштів бракує, допомагають небайдужі та волонтери.
Ну, оскільки ми домовляємося списання, за рахунок списань, я з рахунку організації під егідою кошти ті, що від акцій поступають, просто благодійники передають, крупу купляю, то нам вистачає, ми ніколи, навіть ті роки 13 і 14, коли взагалі не було коштів з бюджету на їжу, завжди їжу для собак ми знаходили.
За словами працівників, підопічних притулку годують двічі на день. Це і каші, сосиски та інші м'ясні вироби. Зберігаються у холодильнику. Саму ж стерилізацію проводять у спеціальній кімнаті. Тамара Лук'янчук розповідає, нині у притулку 60 собак, хоч розрахований всього на 40. Нарікає на відсутність ізоляторів для тварин, які хворіють. Втім, наголошує, цьогоріч волонтери частіше навідуються до їхнього притулку. Одна з таких – рівнянка Олена, яка регулярно приходить до своїх улюбленців.
Ждуть, як приходиш, вони вибігають, щоб дати їм. Цим даш, потім вольєр покидаєш. Приходжу 3-4 рази на тиждень, щоб вигулювати собак. Дві моїх собаки тут є, що спасли від отруєння. Одну виростили в дворі, От що приносимо, ну все, і колбасу, і корпуса, і голови, і лапи, все. Гроші приносимо.
Працівники наголошують, значна частина підопічних притулку вже знайшли свою домівку.
Мене дуже тішить, що все більше і більше ми прилаштовуємо собак. Порівняно з тими роками, ми вже за цей рік, за 3 місяці більше 20 собак прилаштували. Жодного року у нас не було таких темпів.
Втім, жителі обласного центру досі скаржаться на безпритульних собак. Одні підгодовують, інші ж обурюються.
У нас на посілку на юбілейному їх море, тих собак. Ми коли йдемо на роботу, ми беремо з собою їжу яку-небудь і підкормимо цих собак.
Я знаю просто, що в нас є в дворі собачки безпритульні. Ми там, хто має можливість і хто має бажання, здаємо гроші, їх там стерилізують, там їм якесь клеймо на вушко чіпляють, їх підгодовують.
Вы знаете, нужно робить то, что робят за границей. Стерилизовать, создать им условия, делать приют и все. Оно же тоже живое, тоже хочет жить. Почему за границей собьют собаку, машина, скоро приезжает, везут его в больницу. Там делают ему все, лечат его все. А у нас человека собьют. Через час скорая приезжает.
Працівники стерилізаційного центру ж наголошують, у притулках собаки перебувають тимчасово. Після стерилізації їх повертають туди, звідки, власне, і забрали – на вулиці Рівного. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Нам повезло, в день нашего визита в саду расцвела сакура. Эта японская вишня цветет лишь 3 дня в году. В Японии ее цветение – настоящий праздник, рассказала нам сотрудник ботанического сада.
Вот эта вот быстротечность цветения, это как раз и является то, за что японцы ее ценят, потому что они ценят именно быстротечную красоту. Красота, которая длится долго, вечно, это уже не красота, это нечто привычное, обыденное. Вот мы с вами смогли любоваться, да, это первая сакура, у нас несколько сортов сакуры, некоторые будут цвести чуть позже, это первая.
Кроме сакуры в саду уже зацвели декоративные персики, форзиции, полибарвинка. Но самый яркий период, рассказала нам специалист, стоит ожидать в мае.
Пришла такая уже достаточно обильная зелень, начали цвести кустарники, какие-то первые деревья, но все равно это еще, знаете, так вот приоткрыта дверь. Я думаю, что такое вот буйство красок, ароматов у нас начинается где-то недели через две. Начало мая. Не бывает в течение года более красивого момента, потому что еще не так жарко, уже не холодно, достаточно влаги. То есть сад в мае очень красив.
Есть в ботаническом саду и большая коллекция тропических растений. Пока они находятся еще в теплицах, рассказала эксперт.
У нас есть большая коллекция пальм, она находится в большой пальмовой оранжерее. Вот как раз сейчас у нас ведутся работы по ее, так сказать, расконсервации, то есть мы открываем все форточки, окна, двери, растения проветриваются, привыкают, закаляются. И где-то в середине мая, когда на деревьях уже появляется первая листва, Мы всю эту коллекцию выносим на улицу.
До конца октября вся эта экспозиция будет находиться на открытой площадке. Помимо пальм в ботсаду есть еще много редких и нетипичных для наших широт растений. Есть и долгожители. Есть на здешней территории и растения, которые старше, чем сам ботанический сад. Например, вот этот платан. Ему 180 лет. Он считается еще младенцем. Такие растения могут доживать до 2000 лет. Коллекция сада пополняется и новыми экземплярами. Правда, садоводы народ суеверный, о новинках предпочитают пока не говорить. Говорят, боятся, что растения пропадут, так достаточно и не окрепнув. Покажут тогда, когда те подрастут.
Сонячне дерево встановили у самому центрі Тернополя, в сквері на вулиці Чорновола, неподалік пам'ятника Пушкіну. Цілодобово заряджати свої гаджети, смартфони, планшети, ноутбуки тут безкоштовно зможуть усі охочі. Одночасно живитись від сонячного дерева можна поставити 9 пристроїв.
Ну, сонячна зарядка, енергія сонця, яка трансформується через сонячні панелі, заряджає акумулятори. І з акумуляторів ми можемо отримати енергію, накопичену в них, енергію сонця, і віддати на зарядку мобільних пристроїв.
В ці дні в Тернополі відбувалися дні сталої енергії, на яких були присутні представники практично всіх основних фінансових установ, які сьогодні працюють з державою Україна і з якими працює Тернопіль в рамках зменшення споживання енергетики, в рамках застосування нових технологій. І, власне, як завершення цих днів сталої енергії, щоб залишилась пам'ятка у всіх, ми сьогодні закінчили тим, що встановили перше сонячне дерево.
Таке сонячне дерево для України поки що унікальне та єдине. А от у Тернополі, запевняє міська влада, такі сонячні станції для підзарядки гаджетів продовжать з'являтися у місцях скупчення людей. Це перший проект, запропонований молодіжною спільнотою Тернополя. Сонячне дерево звели на місці, узгодженому архітектурною радою міста. Воно встановлене за рахунок місцевого підприємства.
Безцінний архітектурний спадок українців очима іноземця. Дерев'яні храми Карпат стали натхненням і головними героями світлин Жана П'єра Дюрана. 75-річний француз подорожує Східною Європою і фотографує церкви гірських регіонів Словаччини, Румунії, Польщі та України. Саме останнє, на його переконання, є батьківщиною культових споруд із дерева.
Раніше я здійснював лише 2-3 подорожі до України за рік. У інший час ходив морями, будучи капітаном корабля. Та з цього року я вже не плаваю і залишок свого життя вирішив присвятити фотографуванню українських церков. Я маю надію, що мені ще вистачить життєвого часу, щоб відзняти усі церкви.
Мешканці Карпатських гір, як стверджує мсьє Жан-П'єр, йому близькі за духом. Енергетично вони схожі з населенням країни Басків, звідкіля він родом. Його дружина, художниця з відомої української творчої сім'ї, відкрила іноземцеві світ сакральної архітектури своєї батьківщини.
Як він почув, що тільки на Івано-Франківщині 400 церков, він каже, що мусить довго жити тепер.
Сумнозвісні вітчизняні шляхи його не лякають, адже в минулому пан Жан-П'єр військовий моряк, тож дорожню хитавицю порівнює зі штормами на морі, а шедеври рукотворної майстерності, дерев'яні церкви, чоловік асоціює зі старовинними вітрильниками.
Він фотографує все. Вони теж мають свою красу, але це інакше. Ну, звичайно, що преференція робиться для старовинних.
Його захоплення українською сакральною архітектурою вже півтора десятиліття. Проте своїх незліченних робіт Жан-П'єр Дюран досі жодного разу не експонував. Івано-Франківськ став містом виставкового дебюту французького автора. Наразі тут представлені близько 7 десятків світлин, які презентують жанр так званої прикладної фотографії. Це фіксація об'єктів, які можуть зникнути в будь-яку мить.
Він зробив те, що важко зробити, скажімо, пересічному українському фотографу, навіть професіоналу. Ну, це пов'язано в першу чергу з такими ресурсами, як фінансові і технічні. І я, наприклад, не в змозі 15 років займатися одним проектом і подорожувати 4 країнами.
Надалі виставку побачать у Львові та Києві. Поки що вона містить обмаль матеріалу, створеного саме в Україні. Тут представлені фото лише з частини Львівщини та Закарпаття. Проте невдовзі автор збагатить експозицію свіжими доробками, зображеннями церков Івано-Франківщини. Адже після презентації цієї експозиції Жан-П'єр Дюран вирушив у мандри краєм. Оксана Квітнева, Сергій Попович, телеканал 402.
Підкована блоха, верблюдове вушко голки та Джоконда на рисовому зерні. У Чернівцях відкрили виставку найменших у світі мініатюр. Про мікрошедеври майстра зі світовим ім'ям Володимира Казаряна далі у сюжеті. Восьме чудо світу. З такою виставкою надзвичайних мініатюр до Чернівців приїхав всесвітньо відомий український скульптор-мікромініатюрист Володимир Казарян. До створення надзвичайно мініатюрних верблюдів у вушку голки, портретів на рисовому зерні та безлічі іншого надихнуло бажання зробити неможливе можливим, розповідає автор.
Занятие микроминиатюрой – это особый вид творчества, где работа происходит на мини-уровнях, можно сказать, в паузах между ударами сердца, потому что хочется создать что-то невероятно маленькое, хочется порадовать, удивить и людей, и себя Доказать неограниченность человеческих возможностей.
Кожна мікромініатюра потребує чималої підготовки та витримки. Деякі роботи створювались більш як півроку, до прикладу, ікона з більш як 10 тисяч різнокольорових камінців. Про те, як робить неможливе можливим, майстер каже наступне.
Технологии, изобретать инструменты для каждой работы отдельно. Поэтому, конечно, это колоссальный труд, колоссальная нагрузка. Вот сейчас я работаю над телевизором, который помещен внутри человеческого волоса. На экране два борца значит, боксируют друг друга. Поэтому об этом можно говорить, но это нужно видеть, потому что описать это невозможно.
Людську волосину, макове зерно чи вушко голки автор вибирає для того, щоб глядачі могли зрозуміти мікророзміри скульптур. Кілька таких є в колекціях Білла Клінтона, Арнольда Шварценеггера, Леоніда Кравчука та Кучми. Мікроскопічними портретами, образами та мозаїками глядачі залишились враженими.
Колись, я пам'ятаю, в дитинстві я тільки читала про такі речі, і мені було цікаво завжди побачити. Мені дуже припали до душі оці мереживні такі, не знаю, як їх навіть назвати, але ці мереживо просто унікальне.
Мені сподобалось найбільше там, де той силач, і вони так близько, що вони ніби настоящі.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Рано или поздно необходимо производить такие перезагрузки. Почему? Потому что давать возможность людям, другим людям, которые могут какие-то делать, скажем так, хорошие изменения для нашего государства, почему бы им не давать возможность проводить какие-то реформы? И мы, конечно, да, как я, как госслужащий, возлагаю надежды на это. Почему? Потому что мы все хотим жить в европейской стране.
Наверное, ничего не поменяется.
Особисто я нічого не чекаю. Зміни повинні бути радикальні, і я сьогодні не бачу жодної політичної фігури, які себе називають політичними елітами. Вони себе так називають. Зміна прізвищ нічого не дає, зміна системи. На жаль, мій вік не дозволяє надіятися, що я доживу до цих реальних змін.
Вы знаете, я бы сказала, что с ними сделать, но не могу, потому что это на камеру, понимаете? Так я вам скажу. Но Кабмину этому я не доверяю. Обязательно, это, понимаете, та же самая среда, та же самая, ничего нового нет. Все будет то же самое.
Певно, повинні пройти наступні перевибори все ж таки до Верховної Ради. Повинні бути зовсім інші люди. Нема довіри до тих, хто зараз і Верховної Ради, і в уряді.
А давайте дадим им кредит доверия, правда. Дадим кредит доверия і побачимо, чи поміняється що від цього в наших карманах, в першу чергу. Ну, исходя из того, що яка інформація поступає, ви бачите, я для себе роблю вывод. Вот, допустим, с 1 мая на электроэнергию вводится какая-то абонентная плата. Ну, к чему это? Ну, чернобыльцев лишили льгот, всех выплат. Пенсионеры обложены налогом. Ну, что это такое? Ну, поэтому если вот хотя бы вот этот задел, и он ликвидирует вот эти противоречия в обществе, видимо, с этого надо начинать, и будет какая-то поддержка.
Не доверяю я этому новому Кабмину, потому что там большинство остались тех же самых людей. И олигархи – это все уже. Все равно они будут работать только на себя.
Смотря на Кабмин, который есть сейчас, и то, что он постоянно изменяется, постоянно какие-то в нем изменения, то на самом деле доверять ему не получается, потому что на место одних людей приходят точно такие же.
Від нового нічого не очікую, тому що це уряд недієздатний і нічого він доброго нам не зробить для пересічного громадянина України. Нічого не зміниться, що було при Яценюкові, то й буде далі. Все, нема надії.
Нічого доброго. Тому що мені здається, що це уряд такий самий, як і попередній, тільки трошки гірше. Ну, це ті самі люди, які вже були, ми вже їх бачили і всіх знаємо. Це ті самі люди, нових людей немає, от і все.
Ой, не знаю я. Мабуть, нічого не очікую доброго. Які були депутати наші, такими вони і остануться. Я сумніваюся, що щось буде краще.
А що очікувати? Нема що очікувати. Обман кругом, корупція. Тут ще не ясно.
Ну, щоб люди людянішими були трошечки, можливо, думали про людей, можливо, зробили щось для України все-таки, а не тільки для себе. А взагалі, починати завжди потрібно лише з себе. Тобто, якщо ми будемо старатися прагнути, то і влада нам буде допомагати. Це моя думка.
Порядку, як і всі, нарешті, коли він настане. Але це очікуємо. А що буде, побачимо.
Краще ми промовчати, але сподіваємось, що реформи підуть далі, і вони підуть.
Ну, я думаю, що нічого не зміниться. Все буде те саме.
Нічого хорошого не чекаємо. Перевибрати і все.
О, ну будемо чекати, що нарешті хоч економіка запрацює.
Ніяких, хороших ніяких, звичайно, вже розчарувалися всьому, здається.
Таке, як було, таке і буде, мабуть. Нового більше, думаю, не буде нічого. Обіцянки.
Ніяких.
Очікування від влади можуть бути тільки єдині – подальша розбудова соборної незалежної України.
Ніяких, чесно, я розчарований.
Ну, хотілося б чогось кращого, звичайно, але вже народ зневірився і не вірить, скажімо. Не знаю, чи буде щось краще. Ми зневірені повністю.
Не знаю, чем. Увидим, время покажет. Пока еще неизвестно ничего.
Поживем, увидим. А так ничего не можно сказать. Все в практике покажется. Долго надо им в мире жить и трудиться, чтобы было все нормализовалось.
Просто надеемся, что должно быть лучше. А что будет? Что это будет?
Ой, ну я не знаю, на них, наверное, походу уже рассчитывать и не надо. Я даже не знаю. Конечно, рассчитываем, хочется, чтобы уже получше было. Будем надеяться, что что-то поменяется, будет лучше.
Мне кажется, лучше не будет уже.
Вы посмотрите, что с нами делают, мы переселенцы, что с нами делают? Замордовали с этими справками и тому подобное. Не знаю.
Нет, ничего не ждем.
Гройсман все-таки, да, пробился. Ну, молодец, чувак, удачи. Главное, чтобы ответственный был, что-то делал. И, ну, не знаю. Ну, реально, не сбежал, как этот, и все.
Мир и благополучие в нашей стране. И все. <laughs> Больше нам ничего не надо. Главное – мир.
Абсолютно от него ничего.
Я думаю, нет, вы знаете. Как было, как и есть.
Я думаю, что будет к лучшему. Только с надеждой можем жить.
Ничего. А знаете почему? Because, по-английски скажу. Money, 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 money.
Чого ви очікуєте від нового уряду?
А чого можна очікувати? Хто його знає, як новий уряд буде працювати? Чи так, як старий, чи краще, чи гірше. Ще ж не можна, ми ж не знаємо їх.
А чого хотілося б чекати від них?
Кращого, кращого. Перш за все хотілося б миру, щоб не було війни на Сході. Оце саме головне. І щоб Крим нам повернули.
Напевно, щось хочеться до кращого, щоб змінилося в нашому житті багато чого, щоб дітей було майбутнє краще. Зміни по всьому зміни, щоб були садики збільшували, щоб дітки народжувались більше, зарплати були кращими.
Того, чого всі, покращення пенсіонного життя, що мене обходить, ну і покращення вашого молодого життя.
Якихось змін, можливо, покращення життя на Україні. Можливо, буде просування до Європи, ну, найкращим, найближчим часом. Ну, щось типу такого.
На першому етапі, можливо, вони щось спробують зробити, а потім буде все по-старому. Вони ж ті самі.
Позитива не ожидаю, изменений не ожидаю. Ну, только внутренне настрой на положительное, вера в светлое будущее, а на власть я не рассчитываю совершенно. Законодательство не защищает ни человека, ни права, не беспокоится о человеке как таковом.
Вражень никаких. Порядка как не было, так оно и нет и не будет. Я считаю так.
Нехай повернуться лицом до людей. Цього це чекаємо. Нехай у всіх буде робота, зарплата, от, і щоб ми жили краще, а не в злиднях, і не тікали зі страни.
Лично мне кажется, что ничего не изменится. Остается Порошенко, остается, все они при владе. Мне кажется, что ничего не изменится. Надежды нет.
Я бы не сказал, что все новые пришли. Все, кто были, так и остались.
Ну, як хорошо, так хай це <laughs> работає. Аби хорошо, откуда я знаю, що воно буде? Ну так хто знає. Обратно. Тільки це мені не подобається, що ми їх збираємо, тоді перебираємо.
Я думаю, що на даний час ситуація не зміниться. Будь-хто б працював, я вважаю, що потрібно всіх виганяти і набирати зовсім нових людей, нову команду. Вони міняють людей, люди, одні політики переходять з коаліції в коаліцію, але по суті нічого не змінюється.
В первую очередь всего хорошего. И для молодых работы.
Нічого не чекаю, так і було від попереднього, якщо чесно.
Покращення життя в Україні, в Чернівцях.
Мені б хотілося так, щоб вони зробили щось для життя людей, а не для себе.
Слідуючі відставки. Вони не мають підтримку, так сказати, тій Верховній Раді від всіх депутатів і від народу. Вони все вже діло завалили до кінця.
Нових реформ, я думаю, що через місяць-два. Я думаю, що відновлять соціалки, які познімали нас.
Чого очікуєте від нового уряду?